Доброго дня! Інна, в мене таке питання. Як ви вважаєте, найкрасивіша жінка в світі – це хто?
Якщо мати воює, то для мене мама.
Дякую вам за відповідь. Цікаво вам побачити справжню відповідь, хто ж у нас найкрасивіша жінка в світі. Готові?
Дякую.
Цей подарунковий сертифікат для вас. Дякую вам. Таня, як ви вважаєте, найкрасивіша жінка в світі – це хто?
Моя мама. Але я думаю, що всі українки взагалі жінки гарні по-своєму.
Цікаво побачити відповідь. Готові? Три, чотири. Це вам подарунок до нашого салону. Наш буде справжній рай для дівчат. Приходьте до нас. Вас. Як ви вважаєте, найкрасивіша дівчина чи жінка в світі – це хто?
Анджеліна Джолі.
Цікаво дізнатися справжню відповідь.
Так.
Три, чотири. Цей подарунковий сертифікат для вас. Гарного дня. Як ви вважаєте, найкрасивіша жінка в світі – це хто?
Мама, тоже мама, всі, всі по-своєму красиві.
А хочете дізнатись, яка насправді відповідь? Це вам приємний комплімент від нашого салону. Пам'ятай, найкрасивіша дівчина – це ти. А команда My Dream допоможе цю красу підкреслити. Відкриття вже тридцять першого травня. На тебе чекатимуть подарунки, кенді-бар, ігристе в безліміті. Скоріше бронюй своє віконце, тому що з кожною годиною їх все менше та менше.